Трамвайні історії з вами. Мене звати Анастасія, і сьогодні буде ще одна історія, яка сталася в громадському транспорті. У Львові тут зазвичай є певні валідатори, і оплату перевіряють певні люди в формі, і тим способом оплати, яким ви користуєтесь, ви прикладаєте до певного терміналу, з яким ходять ці люди. Отже, в трамваї я побачила ситуацію, що чоловік якось неправильно оплатив, через що за нього почали заступатися, що він от тільки зайшов на минулій зупинці, що він от ще не зміг ніяк оплатити, чому вони пристали до нього. Ну, я розумію, чому пристали, тому що, по-перше, це їх робота. По-друге, якщо щось ти неправильно зробила, зробив, це не звільняє від відповідальності перед виконанням цього закону. Це є правда, ми всі знаємо цей певний момент нашого життя. І почали його захищати, що от не плати, не треба, чого ви до нього пристали, ой, знайшла собі роботу, оця любить вона поговорить, що приємно стало, коли ти оце поставила свій штраф, приємно було от зараз з цією людиною так поступити, так сказала одна із пасажирок громадського цього транспорту, і, по суті, вона була дуже неправою. Їй ця жінка, мені дуже сподобалась витримка цієї жінки, яка працює цією кондукторкою, або я не знаю, як їх правильно називати, перевіряючою, так? Вона трималася, вона достатньо так відповідала класно цій жінці і сказала, ну то йдіть працюйте, ідіть працюйте. Та я ніколи не піду туди працювати, та не дай Боже. Тому давайте розберемо цю ситуацію. Почнемо з того, що народ почав його захищати, говорити про те, що є неправі ці перевіряючі. Чому я з цим не згодна? Це лише говорить про те, що люди мають певну форму конформізму, да? Тобто стадо баранів вирішило, що от вони праві, їх ущемляють, їх якісь певні права. Є певний закон, ці люди, перевіряючи, виконують цей закон. Це нормальна ситуація. Але чомусь саме пасажири та пасажирки цього транспорту, особливо більш похилого віку, вони вважали, що закон це не для них, і що вони можуть заступатися за свої права будь-як. Тобто це їх право було, там, не знаю, не оплатити, чоловік не винен, що він це зробив. Тобто вони вважали, що оця влада, вона ненормальна, з цією владою неможливо ніяк боротися, всі вони хочуть цієї власті, вони всі неправі. Але люди реально, якщо подивитися на ситуацію, ті перевіряючі праві. Звичайно, бувають ситуації, коли перевіряючі поліцейські або ті, хто мають якусь певну владу, вони можуть робити якісь протизаконні дії. Але в цій ситуації я як громадянка бачила, зі сторони спостерігала, бачила, що ці перевіряючі робили свою роботу і абсолютно законно, так як воно повинно було бути. Тобто, з одної сторони, просто люди вирішили, що їм все повинні, що чомусь закон на них повинен працювати, а проти них не працює. Але насправді життя не таке, закон працює в дві сторони, і проти, і за. Тому треба знати ці закони і треба чесно, вірно жити відповідно до цього. Щодо цієї жінки, яка пристала до перевіряючої і сказала: Ой, ну ви, напевно, таке задоволення отримали від цього, так? І якщо говорити про цю жінку, звідки в неї такі думки? У мене є відео про суб'єктивність. Саме це і є певною суб'єктивністю. Вона так подумала про цю жінку, тому що в її досвіді, скоріш за все, є певний травматичний досвід того, що її якось принижували, що її знецінювали і за її рахунок реалізувалися. І тому у неї є таке відчуття, що от якісь владні структури або ще хтось, хто їй неугодний, скажімо так, вони люблять цим займатися, їм це дуже приємно робити. Крім того, скоріш за все, ця жінка так само робить і сама з собою. Тому що те, що ми робимо з іншими людьми, те, що ми про них говоримо, це є думками про нас самих, це є наш внутрішній світ. Це те, що ми відображаємо і віддзеркалюємо просто у зовнішній світ. І це абсолютно нормальна така історія. Тому якщо ця жінка сказала, ну що, отримала задоволення, скоріш за все, ця жінка сама отримує задоволення, коли вона реалізується за чийсь рахунок і коли вона має певну владу. Тому, скоріш за все, несвідомо вона сама любить, коли вона має певну владу і вона отримує від цього задоволення, особливо, коли вона когось покарає, от покарає. Тобто люди те, що говорять, вони зазвичай це роблять самими собою. Також цей момент про те, що та я, не дай Боже, та я ніколи не піду. Це було про певне знецінення цієї роботи, це було про певне те, що, Боже, влада така погана, у нас дійсно є така думка, що у нас у владі всі погані, що у нас хто має певну владу і в владних структурах працює, там всі неадекватні люди. І це чому так працює? Тому що наша психіка просто запам'ятовує всі негативні якісь певні новини, і все, у нас повсюди зрада. Але якщо критично мислити, що в народі, що в інших країнах, що серед депутатів, депутаток, є різні люди, є адекватні, класні люди, які дійсно працюють на процвітання цієї держави, які працюють на процвітання взагалі своєї діяльності, вони роблять щось корисне. Є ті, які дійсно вони роблять все навпаки. Але це не говорить про те, що вся картина лише погана, що всі владні структури, вони є поганими. Я розумію, що це також іде з певного колективного несвідомого, так, що через радянські репресії, через голодомори, через те, що ця радянська машина, вона була дуже сильною, авторитарною, вона задавлювала, і це були владні структури, ми їх також боїмося, і десь у нашій несвідомості воно живе. Те, що якщо це поліцейські, поліціянтки або ще якісь інші владні структури, то це обов'язково погані люди, їх треба боятися. Але давайте з вами опрацьовувати разом цю певну колективну травму. І якщо у вас є таке розуміння, або ось ця зрада про те, що, Боже, ну у нас все погано, всі владні структури погані, і ви боїтесь цих владних структур, Значить, треба в цьому розбиратися. Не все так просто. Нашому мозкові класно взяти, розділити, просто розщепити на чорне і біле, але це так не працює. Є певні зони, різні, кольорові, і це є важливим. Нам потрібно бачити ситуацію об'єктивно зі всіх сторін. Тому серед будь-якого населення, серед будь-яких класних груп є маргіналізовані, ті, які є неадекватними. І яку б хорошу дію, той самий фемінізм, або, не знаю, ЛГБТ-спільнота плюс, там, не знаю, якісь зоозахисники, яку б вони роботу не робили, серед них будуть класні люди, будуть позитивні люди, але й будуть ті люди, які будуть неадекватними і які будуть якраз таки, скажімо так, позорити, да, ту саму групу, яка виступає насправді за дуже цінні і правильні речі. І тому нам треба дивитися на цю всю ситуацію, починаючи з себе. По-перше, свою суб'єктивність десь відокремлювати, так? А по-друге, брати відповідальність за те, що все, що ми маємо навколо, ми також на це впливаємо, а не влада погана, всі погані, всі навколо погані, а я маю право, а інші не мають права. Тому отака історія, і я вам пропоную про це подумати, задуматись, якщо особливо ви також мали якісь певні такі думки і ви так само мислите, то задумайтесь про те, як ви себе ведете самі з собою, наскільки у вас велика частина, скажімо так, агресивною, знущаючоюся частини над іншими людьми. Це про певні ваші психологічні захисти, вони є у всіх у нас, просто їх треба усвідомлювати і розуміти, що ми хочемо з цим робити. Якщо вам це відео було цікавим, ставте вподобайки і коментарі.